Чи будуть чоловіків не призивати, якщо їм виповнилось п'ятдесят п'ять років? Чи приймуть такий закон? Тут імператриця на дні, вежа, десятка жезлів знову дублюється і сімка кубків. На жаль, цей закон найближчим часом також не приймуть. Вежу можна тут розглядати як саму безпосередньо сигніфікатор Верховної Ради. Десятка жезлів, знову ж таки, важко, немає ким замінити, будуть розказувати. І сімірка кубків, ось ця вся інформація буде витати в повітрі, але що візьмуть ось так і приймуть закон, і чоловіків, які досягли п'ятдесяти п'яти років, не будуть призивати, на жаль, такого по закону поки що, поки що не буде, тому що сімка кубків і, і справедливість. Тобто законопроект такий є, але чи підпишуть його, вилами по воді писано. Найближчим часом, на жаль, ні. Тому, на жаль, немає чим вас тут порадувати в цьому аспекті.